Порошенко провів зустрічі із західними політиками.
Варшава, Берлін, Париж, Вашингтон, Брюссель.
Порошенко виступив перед політиками США.
Якщо ми поступаємося Росії, ми підбадьорюємо інших, таких як Іран і Північна Корея.
Порошенко зробив передачу техніки військовим.
Сьогодні ми вручаємо на 52 мільйона гривень різних дуже дефіцитних на фронті позицій.
Порошенко зробив передачу техніки військовим.
Зараз ми передаємо для центру Генштаба ще 5 комплексів Айпетрі.
Зеленський запровадив санкції проти Петра Порошенка.
РНБО таки ухвалила антиконституційне, політично мотивоване рішення провадити проти мене, Петра Порошенка, як проти лідера опозиції та п'ятого президента, санкції з абсолютно незаконними обмеженнями.
У владних коридорах тривалий час шепотіли про це. Позитивні блогери Офісу президента старанно відпрацьовували тези про поганого Порошенка, який у дорогезній куртці відправляє дрони на фронт. Публічні заяви опозиції на упередження відтермінували це рішення влади. Проте вже через 3 тижні вони таки це зробили. Вчергове, разом, усім складом РНБО.
Захищаємо нашу державу та відновлюємо справедливість.
Чи дійсно тут про справедливість, коли саме існування держави хитке як ніколи? Давайте розбиратись. Обіцянка посадити Порошенка стала фішкою передвиборчої програми кандидата Зеленського у далекому 2019-му.
По-перше, я не ваш опонент, я ваш вирок.
Тоді підконтрольні Коломойському медіа активно демонізували діючого президента Порошенка, вдаючись до абсурдних вигадок про неіснуючого брата, про давно закриту на Росії ліпецьку фабрику тощо. Після приходу до влади президента Володимира Зеленського Генеральна прокуратура відкрила більше сотні справ, до яких так чи інакше намагалися прив'язати президента Петра Порошенка.
Тож я хочу всіх попередити, що відчуття, що у нас тільки новенький Баканов, а більше ніякі правоохоронні органи ми не контролюємо, це відчуття пройде після виборів в Верховну Раду. Ми нікому нічого не залишимо.
Країна відкрито поверталася в часи Януковича, переслідуючи лідера політичної опозиції. У 2020-му юридичний треш у вигляді підозри про спробу Порошенка на посаді президента захопити державну владу висміювали відкрито не тільки політичні соратники, а й європейські політики. Цей абсурд змогла зупинити лише велика війна. Рівно на 3 роки.
Але війна триває. Ворог продовжує щодня захоплювати українські села і міста, упевнено просуваючись вглиб країни. Проте ворогом для Зеленського так і залишився один Порошенко.
І поки мільйони українців відбивають російську агресію вздовж тисяч кілометрів фронту, в глибокому тилу купка можновладців, паразитуючи на воєнному стані, зводить в Україні авторитарний політичний режим, подібний тому, який в Росії збудував Путін.
Бо у цього державного діяча в голові одні вибори, які він хоче виграти будь-якою ціною.
Це просто зачистка внутрішнього політичного поля від будь-яких кандидатів, які можуть претендувати на змагальність з ним у випадку проведення президентських виборів.
Прийшовши на посаду президента на один термін,
Я вже казав, що я йду на один термін, і через 5 років буде інший президент.
він так міцно вхопився за м'яке крісло на Банковій, що навіть тисячі вбитих, закатованих і зґвалтованих жертв його царювання, сотні тисяч загиблих воїнів не можуть похитнути його рішення піти з посади. Пам'ятаєте слова Зеленського про його країну мрії? Немає нічого. 6 років нічого, крім мільйонів біженців, стертих з карти міст і сіл, зруйнованої економіки, бідності серед незахищених верств населення, дорогих продуктів та ліків.
Він уже переміг Путіна, зміцнив міжнародну коаліцію, забезпечив армію всім необхідним, здолав корупцію і шукає, де б ще докласти свої видатні полководські таланти, відкриваючи другий фронт проти держави, починаючи внутрішні політичні чистки.
Є тільки жирування владних прихвостнів, які відверто сміються над тими, хто лишився в Україні. Коли на фронті реальна катастрофа, у суспільства точно немає запиту на посадку Порошенка. Притягнути за хвоста якісь там факти з інтерв'ю Порошенка з 2009 року – абсурд. У жодної людини немає сумніву, що тут не йдеться про боротьбу за державу, а йдеться лише про особисте.
Я вже став його вироком. Він просто не хоче усвідомити, що відбулося.
До речі, Київський міжнародний інститут соціології опублікував дуже цікаве опитування. Більше половини, здається, 54%, кажуть, що неправильно запровадження санкцій проти Порошенка. Чому? Бо близько третини говорять, що це відволікання уваги від усієї всієї зради, яка котиться і готується. А близько чверті говорять, що це якраз боротьба з конкурентом.
Санкції проти Петра Порошенка – це удар по Україні, по її шляху до євроінтеграції, по її цивілізаційному розвитку. Порошенко – єдиний політик світового рівня. Його радо вітають на всіх дипломатичних майданчиках світу. На його захист неодноразово виступали світові політики, а Зеленського неодноразово застерігали від тиску на опозицію. І такі санкції покажуть Заходу, що Україна збилась з демократичного шляху.
І оці люди прямо, уже не якимись натяками, не дипломатичними еківоками, прямо говорить Зеленський: отямся. Багаторічний доповідач по Україні в Європейському парламенті також говорить про те, що припиніть переслідування Порошенка, припиніть тиск на Порошенка, припиніть перешкоджати Порошенку в його діяльності. Порошенко – єдиний з найкращих дипломатів світу, це визнають навіть його опоненти. То, може, дайте йому шанс попрацювати? Якщо ви, невігласи, не вмієте працювати з американцями, з європейцями, то, може, хай дорослі трошки попрацюють? Ні, ми накладемо на Порошенка санкції. От що це, якщо це не постріл в ногу власної держави?
Санкції проти п'ятого президента – це не подія в вакуумі. Її варто розглядати в прив'язці до інших подій, що зараз відбуваються в Україні і навколо неї. А що у нас в новинах? Справа проти генералів, протягування закону про купівлю за мільярд доларів старих російських реакторів і перемовини з Трампом і Путіним про так званий мир. І відчуття катастрофи, що насувається, як 3 роки тому, тільки швидше і під соусом примарного справедливого миру.
І у цей же час починати внутрішні міжособиці в країні, то на генералів полювати, то на політиків полювати, то займатися ще якимись речами, ну, це суїцидальна місія. Хіба що вона зумисно робиться для того, щоб Україна програла?
І хоча мене всі попереджали, що у владі дах зірвало, про санкції, про нові підозри, і що краще точно мені залишатися за кордоном, це дуже-дуже погане дежавю.
Напередодні повномасштабного вторгнення влада намагалася заарештувати Порошенка. Тоді була спроба відвернути увагу суспільства від загрози, що насувалась. Ймовірно, що можна провести паралелі із ситуацією зараз.
Можна провести, вони багато в чому нагадують ту ситуацію. Причина очевидна, влада панікує. Вона розуміє, що як і тоді, бо вона очікувала вторгнення, попри всі публічні пояснення, що його ніколи не буде, так і нині, коли мир буде дуже болючим, і до нього підштовхують Сполучені Штати, вони розуміють, що протести будуть потужні. Протести не просто як так сталося, що ми підписали цей мир, а чому ми взагалі не готувалися до війни, скільки нам коштувала ця війна, чи може краще замість шашликів було все-таки озброювати Збройні сили і замість асфальту закуповувати Гармати і ракети? Відповіді на ці запитання влада не має. І суттєва відмінність між січнем 22-го року і лютим 25-го року буде в тому, що на вулицях будуть люди у формі. Так відставні, так ветерани, бо Збройні сили повинні тримати фронт, але це будуть люди, які розуміють, що таке Україна, заради якої вони ризикували своїм життям. І жоден з падлюк, аферистів чи корупціонерів не зможе їх переконати протилежне.
Соцмережі вибухнули десятками дописів. Всі вони сходяться в одному. Те, що відбулось, це свавілля влади. У Раді відразу відреагували на рішення РНБО щодо санкцій проти лідера опозиції Петра Порошенка протестом і блокуванням трибуни.
Застосування санкційного механізму проти громадян України виключений. Якщо є претензії до того чи іншого громадянина, будь ласка, у вас є правоохоронна система, у вас є судова система, виносите звинувачення, передавайте справу в суд, хай суд виносить рішення. По корупції, по вбивствах, по зґвалтуваннях, там, по вживанню наркотиків, будь-чому. Так? А коли ти вводиш санкції проти власного громадянина, ну це абсурд. Ми будемо мати купу зустрічних позовів після Зеленського, коли ті люди, в яких були неправомірно забрані заводи, я не кажу, вони погані чи добрі, та? Але якщо вони були неправомірно забрані активи, вони будуть позиватися до держави України з вимогою повернути їм це все, виплатити компенсацію, і це буде виплачуватися з пенсій і зарплат кожного українця. Оцей волюнтаризм Зеленського.
Санкції проти Порошенка – це повна зупинка допомоги українським військовим від його фонду. А там вже набігло більше 6,5 мільярдів гривень.
Безумовно, забезпечення Збройних сил України потребує кращого. І попри всі гучні реляції, попри всі запевнення, що у нас немає ні снарядного, ні дронового, ні ребового голоду, це неправда. Потреба є доволі висока. Багато з цих потреб закривають волонтери, в тому числі Петро Олексійович. Зараз, очевидно, він не зможе це зробити, бо в нього заберуть всі можливості для цього.
Щира підтримка від військових – найкращий тому доказ.
Ті підрозділи, якими мав честь командувати, отримували допомогу від фонду та особисто Петра Олексійовича Порошенка.
І якщо вже завтра десь не вистачить хоч одного «Мавіка» або FPV-дрона, які щотижня Порошенко передавав війську, і це потягне гибель наших військових, то все це буде на совісті сидельців Банкової.
Чи це хвилює владу? Думаю, що ні. Бо, знову ж таки, треба розуміти чітку мету, яка перед ними стоїть – виграти чи програти.
Хоча, про що я? Звідки там совість? Браво, Віктор Федорович Зеленський! У військових вам безумовно скажуть «дякую, дякую».
Замість того, щоб справді тримати єдність, призначити уряд єдності, вони брешуть, маніпулюють, вони бачать соціологію і воюють з Порошенком, з військовими.
Днями генерал Залужний нагадав зе-ботам про шашлики і натякнув про зробити разом. А бойові генерали, зокрема генерал Наєв і генерал Назаров, почали вказувати верховному головнокомандувачу про його відповідальність за катастрофу, що переросла у повномасштабну війну. І спроби пришити до Порошенка державну зраду можуть дуже швидко повернутися бумерангом до Зеленського. Бо державна зрада – це розважати головоріза Безлера і його бойовиків в окупованій Горлівці в той час, як катували і вбили українця Володимира Рибака.
Мы любим российский народ. Как же мы можем их не любить? Ну мы же не идиоты, мы же адекватные люди, мы же читаем эти же книги.
Державна зрада – це підтримувати пересування кордонів України руками російських окупантів, стоячи на Красній площі Москви.
Российские войска стоят на границе, просто украинскую границу немножко отодвигают вперед.
Державна зрада – це свідоме приниження України зі сцени у Юрмалі.
Готова принять в любом количестве с любой стороны.
Державна зрада – це призначення на посаду голови СБУ друга дитинства із сумнівними зв'язками. Державна зрада – це таємна поїздка в Оман, де поруч відпочивав секретар Радбезу Росії Патрушев. Державна зрада – це повне згортання ракетної програми. Державна зрада – це свідоме ігнорування попереджень союзників про неминуче вторгнення Росії.
Не готувався до війни сам, не готував армію, не готував країну.
Зеленський розказував, що не потрібно західним ЗМІ, західним розвідкам, західним експертам нагнітати паніку, як він казав. Не потрібно європейській солідарності нагнітати популізм, як казали слуги. А треба вірити Зеленському і готуватися до шашликів. Тільки так вийшло, що росіяни прийшли, так як попереджали і партнери, так як, до речі, попереджала воєнна розвідка України, так як наголошувала представники Європейської солідарності, і довелося нам всім боронити державу.
І повірте, цей список можна продовжувати довго. Дії Зеленського і його команди підтверджують одне – в Україні формується диктатура. І це в той час, як на самій Росії формують групу для переговорів з новою американською владою щодо припинення російсько-української війни. Принцип «нічого про Україну без України» непорушний за Порошенка, зруйнований. Ми змушені будемо прийняти припинення війни на умовах, які для нас визначать інші.
Тепер Зеленський і компанія чекають, що Трамп Якось умовить Путіна припинити війну, причому їх не цікавлять умови. Всю країну цікавлять, а їх не цікавлять. Вони ухопилися, мабуть, в опитуваннях громадської думки, що росте кількість тих, що хочуть переговорів. От тільки вони, як двієчники справжні, вони дивляться тільки на перший абзац, а не дивляться далі, бо українців цікавлять не просто переговори, а українців цікавить зміст цих переговорів. Бо українці бачили Бучу.
Єдине, що ми можемо робити зараз, підтримувати ЗСУ, бо вони – наша надія на перемогу.
Знаєте, коли відкривається ящик Пандори, останнє, що лишається на дні, це надія. Я сподіваюся, що у нас буде цей сміливець, який знову відкриє цю ляду і цю надію випустить. Бо ми дійшли в державному управлінні до повної деградації. Повної. І держава не може існувати без нормальних державних інститутів. От тому нам треба повернути віру в державу, віру в владу, помінявши людей у ній.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.